Так як тигровий горіх на більшості водойомів заборонений, між кукурудзою і нутом я вибираю нут. Чому саме я вибрав нут? Нут сам по собі потужна, зернова, жирна, щільна, добре тримає аромат. А коли його ферментуєш, він стає в рази ефективнішим. Чому це важливо? Бо в природі риба часто харчується підбродженими залишками. Це для неї сигнал: тут безпечно, тут їжа. Такий нут майже не приваблює дрібну рибу, працює довше. І часто саме він приводить трофеїв до точки. Це не просто прикормка, це ферментована подача, яка працює глибше. Зараз засипаю його в воду, їду на трьохденну сесію в Прилбичі. Маю двадцятип'ятилітровий баняк, щоб все зручніше було варити. Добу воно у мене настоїться в воді. Так як у мене бойовий певець ще є додатково, мені цієї прикормки повинно вистачити. Пройшла вже доба, як я замочив нут, він добре розбух, набрався води і став м'яким на дотик. Тепер пора переходити до наступного етапу, будемо його варити. Також додатково ще варю тигровий горіх для насадок. Варити буду приблизно тридцять-сорок хвилин, щоб нут став м'яким, але не розвалився. Нам важливо, щоб він залишався цілим, це дуже добре працює по великому коропу. Після варіння дам йому охолонути, додам сто п'ятдесят грам цукру для кращої ферментації. Ось він, нут почав добре бродити, легкий кисловатий аромат. Ферментується у мене вже другий день. На третій день я буду його використовувати. Якщо будете так само робити, в кінці воду цю не виливайте, її можна використовувати як природний діп.